Недаремно кажуть, що талановита людина талановита у всьому. Яскравим підтвердженням цього є актор Джозеф Гордон-Левітт, який днями відсвяткував режисерський дебют. Прем'єра фільму «Дон Жуан» відбулася на кінофестивалі в Торонто, і робота одразу ж отримала позитивні відгуки. Сам же Джозеф запевняє, що картина не мала б успіху, якби головну героїню не зіграла Скарлетт Йоханссон. Проект був би неможливим без участі Скарлетт.
Uh, impossible without Scarlett's participation.
Я одразу бачив у головній ролі тільки її.
She, you know, was one of the first people to ever read the script, and uh, her support made all the difference in the world.
Вона була однією з перших, хто почитав сценарій, і вона внесла дуже багато корективів у свій персонаж.
She brought so much to the role.
Вона фантастична, весела і чарівна.
I think she's fantastic. I think she's funny and charming.
Героїню Дон Жуана я намагалася наповнити почуттями.
Little pieces of myself in every character that I play. Um, certainly, I think I, uh, you know, I wanted the character to have a lot of heart.
Вона все бере близько до серця. Я не хотіла, щоб вона видавалася капризною поверхневою дівчиною, котра просто ненавидить порно.
I wanted to be able to lift her off the page and not just have her be, you know, the kind of annoying, superficial girlfriend who.
У ній є щось більше, вона набагато глибший персонаж. У стрічці Гордон-Левітт зіграв егоїстичного звабника, котрий одного дня закохується в героїню Йоханссон.
Just gonna have to wait to find out. You're cute. I like you.
Проте хлопець ніяк не може відмовитися від однієї слабкості – перегляду порнофільмів.
Yeah.
Тепер сучасному Дон Жуану потрібно переосмислити власне життя та повернути кохання дівчини.
You like movies?
Сама Скарлетт зізналася журналістам, що зі схожими випадками в реальному житті не стикалася, але добре знає, як це бути закоханою донестями. На прем'єрі стрічки акторка хизувалася обручкою з діамантами, яку їй подарував тепер уже наречений Ромен Доріак. Зірка зустрічається з тридцятиоднорічним французьким журналістом майже десять місяців. Кажуть, що весілля відбудеться незабаром у Парижі. Фільм «Дон Жуан» вийде у світовий прокат після дев'ятнадцятого вересня.